Таємниця озера Синевир. Вступ. Четверо друзів Максим, Олександра, Ігор і Дарина давно мріяли про подорож у Карпати. Вони обрали озеро Синевир як місце для свого відпочинку, бажаючи насолодитися красою природи та відпочити від міського життя. Однак вони навіть не підозрювали, що ця поїздка змінить їх назавжди. Дорога до Синевиру, вузькі гірські дороги серпантином вели їх у глиб Карпат. Ліс навколо ставав дедалі густішим, а сонце ледве пробивалося крізь хмари. В одному з сіл вони зупинилися біля придорожнього кафе, де старий дідусь, почувши, що вони їдуть до Синевиру, прошепотів: «Не залишайтеся там після заходу сонця». Друзі лише перезирнулися і розсміялися, не надаючи значення цим словам. Біля озера. Озеро Синевир було казково гарним. Глибока синява води, величні сосни довкола й туман, що стелився над водою, створювали атмосферу таємничості.